Всім привіт, друзі! Мене звати... Ні, блін, освічення хренове дали. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I'm Liza Rainbow. Та сьогодні в нас буде дуже-дуже пізнавальне та, як на мене, цікаве для вас відео. Чому цікаве для вас? Тому що я вам розповім більше про мене та про моє життя. Мені здається, відео буде дуже цікаво. Тому бажаю вам приємного перегляду. Всіх люблю. Приємного перегляду. <laughs> А це відео буде заключатися в тому, що я розповім, як я встигаю все в житті. Чесно кажучи, я нічого не встигаю. <laughs> Но як я стараюся встигати все в житті. Може, щось і встигаю. Перше, як я встигаю грати на фортепіано, бандурі. Це 4 заняття в тиждень. Це з 2 з фортепіано, 2 з бандури. Як я співати на хорі 2 заняття в тиждень. Як я співаю окремо вокал, теж 2 заняття в тиждень. Це не рахуючи неділю. Далі я ходжу на додаткову англійську, додаткову французьку, додатково українська мова для поступлення в університет Карпенка Карова. Школа, це теж великий труд. Плюс я пишу пісні сама, зараз дуже довго працюю над написанням пісень. Бо зараз вам на екрані з'явиться відео, як я пишу їх. Я вдома граю на фортепіано. Ось вам відео. Я займаюся танцями. Та ж, ну, я по можливості займаюся десь 2 рази в тиждень. Зараз не займаюся, це 2 тижні було, вчителька уїхала. Я малюю на малюванні, малюю вдома. Справ у мене безліч. І ще, попри все це, потрібно відпочивати. Іноді хочеться просто взяти iPad і лягти повалятись. А потім ти згадуєш, що не зробила домашку з інформатики. Ой, чесно, в мене та інформатика вже трішки. Ну, ви розумієте, в мене вибору немає. Школа є школа. Полетіли, давайте я розповім, як я все встигаю. При тому, що я нічого не встигаю.
Хто мене ще не знає, я Ліза, мені 12 років, я живу в місті Київ. Навчаюсь в приватній школі, але планую перейти до державної. До речі, це не знають навіть мої олди, тому що я це нікому не розповідала. Так, мені не сподобалась моя приватна школа. Я не скажу, що вона погана, вона добра, класна. По-перше, в мене почали красти гроші, а однокласники, не мої, звісно, а якісь діти школи, ну логічно. А що це хтось з школи з дітей. Там у нас приватна перша школа маленька, я вже там, чесно, деградую. Там 22 дитини в школі. Це неможливо для мене. Це просто. Це, ну, чи стрьом? Стрьом. Жорсткий стрьом. Ось так. Я хочу почати з першої теми. Це тема написання пісень. Міні-рекламна пауза. Мені принесли покусать. Я знімала відео, батьки не знають, що я сьогодні зупинила зйомку. Мене тут я вам трішки розповім про свій раціон. Бутербродик, салатик з тунцем, кукурудзою, яйцем, що там якимись штучками та гречка. Але, звісно, я поїм після зйомки. Да, і це найболючіше, коли готова їжа. Я тебе манить ароматами і твої смакові рецептори просто. А тобі приходиться знімати відео. Але чесно скажу, відео — це моє друге життя. Я дуже його люблю. Так само, як і написання пісень. Пишу пісні я зазвичай по одному методу, який мені порекомендував чат GPT. Я зараз вам його можу трішки показати, ну, як я його заоформила. Це от головні структури написання пісень. Можу вам трішки зачитати. Це я сьогодні написала. Тема, структура. Тема, про що ми хочемо співаємо. Потрібно вибрати конкретний тему. Мем. Я не знаю, що тут писала. Не суть, добре, да. Я зараз просто там по фломастером поводила, і з цього погано видно. Але я розберу, я ще занотувала в нотатки в айпаді і все таке. А я пишу пісні, звичайно, ввечері. Це відбувається, коли немає світла, в мене є свічки, в мене є якесь натхнення, я беру там метафору, порівняння, опис. До речі, українська мова. Багато хто каже, що українська мова там, звісно, українська мова потрібна, так. Це теж кажуть, але кажуть, що оці порівняння, опис, література, це не потрібно, ви кажете. Ніколи в житті, no, no. Особливо для музикантів. Тому що я навіть не знала, що в піснях завжди використовується порівняння, опис, метафора, Тема. Це все використовується те саме. У мене в зошиті з української літератури є такий вклеєний листочок, де там написано, як складається опис твір. А от, це саме, що і пишеться пісня. Чесно, я була в трошечки шоку. А тут буде счётчик, скільки я поправляю волосся за все відео. Там. Ну, чесно, я була в шоці, що література справді дуже потрібна для написання пісень та й для складання якихось, наприклад, рифм теж дуже це потрібно, чесно вам кажучи. Мене вже манять аромати їжі. Стримуємо себе. Друге, це коли я встигаю все-таки співати, грати, ще раз грати, танцювати, малювати, англійська, французька. Я нічого не встигаю. Ну, насправді я встигаю, стараюсь. Граю я як і на фортепіано, іноді можу не ходити кожні 2 тижні, кожен тиждень по два рази, можу один раз піти, можу раз не піти, бо граю на синтезаторі вдома та треную, звісно, тому що я зовсім нічого не встигаю. По фортепіано зрозуміло. Ще я ходжу на заняття з хору. Це у мене хор, у мене груп ансамбль «Мрія». Почала ходити недавно, десь, може, пару місяців, але дуже подобається. Добре, що там була моя вчителька з вокалу Надія. Я вас, Надія Миколаївна. Тому я, знаєте, не сильно змінила, не сильно злякалася. Звісно, коли я прийшла, було видно по мені, що я соромилась, що я так, знаєте, трошки боюсь. <laughs> Але насправді я доволі швидко влилась в колектив, тому що буквально за 3 тижні після того, як я прийшла, я прийшла, і через 3 тижні у мене був мій перший концерт, ну, в цьому хорі. Я до цього ходила ще на вокал, я знімалася в кліпах моєї минулої вчительки. <laughs> Як сказати, минулої, я з нею займалась, звісно, але і з Надією, я, звісно, займалась. Але просто я займалася тоді літом в бабусі в Житомирі, а я живу в Києві. Тому ось так, з Анною Воронецькою. Анна Воронецька. <laughs> Всіх своїх вчителів з музики люблю. Окрім Єлизавети Миколаївни. Я розумію, що я теж Єлизавета, це не дуже коректно звучить. Я люблю всіх людей, всіх, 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 але я просто можу людину, вона мені не подобається. Так, все, будемо етичні та не будемо такими. Ну, А на хор я ходжу, але іноді, наприклад, як сьогодні, в мене відмінило заняття, тому що вчительки була нарада. Це таке буває, і це нормально для хору. Я трішки змерзла, тому я візьму плед. Боже, нас з мамою завжди, коли я знімаю відео якесь таке, така прям домашня, класна атмосфера. І за це я люблю YouTube канал. Можна просто сісти, з кимось виговорити. Це так прикольно, комусь щось показати, розказати. Я дуже люблю, коли щасливі люди, тому що я рак, я липневий рак. <laughs> Тому так я така людина, так я емпат ще плюс. Да, плюс копилочка знання про мене. <laughs> Я емпат, так. А наступне, коли я встигаю навчати українську мову. Можна мені, пожалуйста, десь на отут написати піп? Ладно, я не буду таке навіть в монтажі накладувати. Не накаркать, так сказати. Не знаю, туди треба чи ні. Я не вірю в прикмети, але на всяк випадок. Я, знаєте, така перестрахуватися, як якась бабка. Боже, в мене ті волоси задовбали, чесне слово. Все раз, що їх поправляю. Мені чесно самой бісяче, коли я от поправляю волосся. Але я не можу, тому що я люблю поправляти волосся. Все, прекрасно. Це ми виріжемо. Вибачаюсь. Продовжуємо далі нашу дуже гарну етичну розмову. Я займаюся українською мовою з моєю вчителькою української мови, літератури, історії в школі. І коли перейду, буду займатися онлайн. Валентина Вікторівна. Ви класна вчителька, ви дуже розумна, ви дуже, от просто, якщо ви це бачите, ви дуже класна, ви дуже розумна. Я чесно захоплююсь вами, вашим словниковим запасом, вашим різними мовленевими, але я не захоплююсь вами як поведінка вчителя. Я розумію, що ви вже вчитель з великим стажем, вона навчала саму Віталіну Біблів, а я дуже люблю цю акторку Віталіна Біблів. Всі це для вас. <laughs> Я обожнюю вас, чесно. Будиночок на щастя, my one love серіал, <laughs> скажімо так. Я просто не кожна, що я дивлюсь тобі, будиночок на щастя. Звісно, звісно, обожнюю, обожнюю. А Віталіну Біблів вона допомогла поступити в Карпенка Карова, і я теж хочу, щоб я поступила в Карпенка Карова. <laughs> Карпенка Карова, таку, як я, ви ще ніколи в житті не бачила, я вам чесно кажу. Совместимость буйної жінки, яка готова бити когось, ну, побити, так, бум-бум-бум. Ніжної, елегантної дівчинки та грубої Я буває різне, скажімо так. У мене ті пісні під це все. Я хочу дуже поступити в Карпенка Карого, як ви це вже зрозуміли, я це нагадала вже <laughs> багато разів, але так, це моя мрія, хочу стати акторкою або юристкою, але більш, звісно, схиляюсь до акторки. Я планую присвятити більшість життя сім'ї, кар'єрі акторства, а десь під років 40 піти в юристку. І чому я маю 40 років піти на юристку? Здрасте, хто сказав? Я сказала, що можна. І юристка, акторка. Нічого стати. Я завжди собі кажу, поспимо в гробу, отдохнемо просто так в гробу. Ладно, це дуже якось так погано сказала, але, ну, знаєте, іноді хочеться відпочити, але треба йти до своєї мети, цілі. Звісно, я завжди прагну навчатися більшого, кращого. Але іноді буває таке, що ти просто вигораєш. Ти, ну, нічого не хочеш, ти хочеш просто так взяти і спати. Ну, тут безлад в кімнаті, їсти шоколадку. Таке буває, і це нормально, дівчата, це нормально, ще якщо у вас є місячні. І, до речі, про місячні говорити зовсім не стидно. Да. Мальчики, ротик off. Если вам что-то не нравится, це дівчачий канал. Так що я заявляю на всю країну. Я слаба на голову людина. Як заявила Таня Густка на Супермамі. Ні, я заявляю на всю країну. Мальчикам тут не місце, окрім Андрія, Тимофія, Саші і Вані. Це мої однокласники, просто <laughs> хочу, щоб вони дивились на мене. Про мої відосики, да, але вони ніколи в житті не подивляться. Pick me відосики вони це називають. Але ні, справді, я можу бути дуже такою енергійною, а всередині просто плакати. І завжди я знаю межу свого енергійності. Я знаю, що навіть коли я пригаю, я розумію, що я зараз себе веду як малолетка якась. Я розумію, що мені 12 років, я там не там якась 20-літня бабка. Ну просто треба знати межу етичності. Мені це важливо вкрай знати. Ось так. <laughs> Можна я піду спати? Їсти. У нас уже, щоб ви розуміли, 9 годин. Але я люблю знімати відео. І ще основне моє головне до вас, таке останнє, напевно, що я скажу в цьому відео, яке мені дуже, до речі, сподобалось. Якщо вам сподобалось це відео, буде друга частина. Звісно, буде. Конечно, конечно, буде. Ща порішаємо. Порішаємо. <laughs> Що, і коли я встигаю знімати відео? От відео я взагалі не встигаю знімати, щоб ви розуміли, я знімаю відео ввечері в 9 годин, при тому, що мені зараз треба сидіти, робити презентацію на завтра на інформатику, а я сиджу вам знімаю відео. Але для мене важливо розвивати себе в тих напрямках, які мені цікаві, які мені потрібні, а не інформатика, програма якась непонятна, ви поняли, да? Да, ще там не по суті, мені не сподобалося завдання, але треба буде зробити. Тому так, всіх люблю. До нових зустрічей, чекайте більше відео, цей час буду вам пахать. Знімати відео. Всіх люблю, друзі. До нових зустрічей. Чмоки-чмоки. Кусать. Кусать.